На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску про одразу дві надзвичайні події за участі дітей, про двобій міської влади зі стихійною торгівлею, а також ексклюзивне інтерв'ю Юрія Шаповалова щодо аварії на ралі «Галіція». Про ці та інші події та факти далі докладно. Житловий фонд Кременчука готовий до зими на п'ятдесят два відсотки. Це на два проценти більше від запланованого обсягу робіт. Такі дані було наведено сьогодні в міськвиконкомі під час засідання штабу з підготовки міста до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Більше чула Тетяна Андрієва.
За результатами засідання штабу можна зробити висновок. Підготовка до зими в Кременчуці виконується згідно затверджених планів. На сьогоднішній день готовність житлового фонду Кременчука до роботи в опалювальний період дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років становить п'ятдесят два відсотки, що на два відсотки більше від запланованого.
Небольшой процент, но запас еще есть. Все руководители коммунальных предприятий настроены как бы по-боевому, несмотря на то, что там есть определенные проблемы по оплате ка- на казначейск, по казначейским счетам. Там есть проблема оплаты за энергоносители, там есть оплаты за работы, есть проблема. Ситуация контролируемая, тепло будет подано вовремя.
В той же час головний комунальник Кременчука Сергій Ярош націлив своїх підлеглих не тільки тримати такий високий темп підготовки міста до зими, а навіть нарощувати його ще більше. За словами представників управляючих компаній «Житлорембудсервіс», «Добробит» та «Перспектива», вони йдуть з випередженням графіка. Їхні показники готовності відповідно становлять шістдесят, шістдесят один та сімдесят один відсоток. В той же час була оприлюднена інформація щодо нульової готовності житлового фонду, яким опікується управляюча компанія «Гарпун». Керівнику компанії дано відповідне доручення терміново виправити ситуацію і в подальшому свої плани узгоджувати з управлінням житлово-комунального господарства. Щодо об'єктів соціальної сфери, то ситуація тут наступна. Медична галузь готова до прийому теплової енергії на сімдесят два відсотки. Не відстають по показникам і галузі освіти та спорту. Про свою готовність до роботи в осінньо-зимовий період звітували і представники комунальних підприємств Кременчука. За їх словами, всі роботи виконуються згідно затверджених графіків і становлять в середньому сімдесят відсотків від запланованого.
Вообще считаю ситуацию контролируемой, удовлетворительной. Э, Те показатели, которые нам ставит область, а мы должны э, были на сегодняшний момент иметь минимум пятьдесят процентов готовности, она у нас есть. Есть недоразумения, о которых мы сегодня услышали. Э, и Я думаю, что мы на следующий штаб должны более четко заслушать уже по, по э, тем вопросам, которые мы сегодня поднимали.
Підсумовуючи все вище сказане, Сергій Ярош наголосив, що керівники теплопостачальних організацій Кременчука, управляючих компаній, установ і організацій бюджетної сфери мають максимально використовувати свої внутрішні резерви, аби найкраще підготуватися до роботи взимку.
Міська влада продовжує двобій зі стихійною торгівлею. При цьому представники відповідних служб переконані, подолати це явище можна, якщо об'єднати зусилля. Тему продовжує Ірина Скрипачова.
Вас не дратує стихійна торгівля на вулицях міста?
Да вообще мешают пешеходам, движению. В магазинах сейчас полно всего.
Хай їх забирають чи хай стоять?
Хай стоять, хай заробляють собі гроші.
Це зайве. Торгівля повинна бути у культурному місці, в належному місці. І щоб не заважало людям.
Мені безразлично.
Стихійна торгівля непереможна, бо як мафія безсмертна. Під цим гаслом ми живемо вже не один рік. І не тому, що з нею не борються відповідні контролюючі служби, а тому, що противляться самі продавці. Кількість випадків злісної непокори лише зростає.
Беремо цю жіночку, йдемо в адміністрацію ринку і ми говоримо. Адміністрація, оце е, пані Іванова там, чи Петренко, Сидоренко, хай вона у вас торгує тут на ринку. Вони кажуть, будь ласка, два тижні ми не беремо з неї ні копійки. Через день знову йдемо на Каштан, на водоканал біля цього ринку. І що ви думаєте, ця особа знову стоїть, що з нею робить? Штрафуємо, вона кричить, я буду подавати в суд і так далі, і так далі.
Наше місто перетворюється на село, зазначив на нараді із керівниками кременчуцьких ринків міський голова Олег Бабаєв. Стати на заваді треба купою, переконаний мер. Правоохоронні органи, суди та прокуратура нас цьому підтримують.
Мы э, хотим сделать так, чтобы у нас была единая политика в плане правоохранителей. То есть здесь суды, прокуратура и милиция. Пойдем мы одним путем. Я так понимаю, что без конфискации товара, который продается на улицах, мы ничего не сделаем.
Олег Бабаєв звернувся до директорів міських ринків із пропозицією відокремити на торгівельній площі місця для колишніх стихійників, які свою відмову йти на ринок мотивують непомірним містовим.
То мы берем тут дифференцированно, конечно, в зависимости от того, если бабушка там торгует два пучка петрушки, петрушки или чего-то, да, то пятьдесят копеек и до двух гривен, в зависимости от того, если там побольше.
Стихійна торгівля як загальноміська, так і загальнолюдська проблема. Придбання продуктів у несанкціонованих куточках – прямий шлях до дешевого лікарняного. Це в кращому випадку, переконані санлікарі.
За шесть месяцев зарегистрировано сорок семь случаев отравления острыми кишечными инфекциями. Я хочу сказать, что в основном девяносто процентов, восемьдесят-девяносто процентов это пути передачи, источники возникновения этой инфекции, это пищевые продукты, которые покупаются на, в местах незаконной торговли.
На роздуми два тижні, а з першого серпня, як зазначив міський голова, триватиме вже безперемовний процес. Наразі в області створена робоча група, яка займатиметься інвентаризацією ринків та стихійної торгівлі. Ми ж прагнемо подолати останнє власними силами.
Кременчужани скаржаться на незадовільний рух маршрутного таксі номер шістнадцять. Чекати на нього після дев'ятнадцятої години мешканцям мікрорайону триста четвертий квартал доводиться щонайменше тридцять-сорок хвилин. Увечері шістнадцятки дочекатися практично неможливо, стверджують жителі Петрівки. А згідно з визначеним графіком руху, автомобілі повинні курсувати кожні двадцять хвилин. Сьогодні наша знімальна група з'ясовувала ситуацію разом із керівником міського відділу транспорту та енергетики Володимиром Кургаєвим.
Сьома ранку. На зупинці триста четвертий квартал людей небагато. Маршрутки номер шістнадцять проїжджають кожні три-чотири хвилини. Ажіотажу немає. Та й у спілкуванні з мешканцями мікрорайону з'ясувалося, що дістатися до міста зранку абсолютно не проблематично. Інша справа – вечірній час. Тут люди одностайні, все геть погано.
После восьми вечера вообще очень плохо ездят маршрутки. Это серьезно, это очень серьезно. И это просто для нас беда, для нашего района вообще.
Даже вже після семи, семи годин, уже дев'ятнадцять нуль нуль вже важко виїхати.
Ой, вечером вообще плохо маршрут ездит.
Дуже погано.
Приходится на остановке стоять по полчаса иногда даже бывает.
Іноді приходиться з дитиною, з маленькою так на руках вечером.
Вечером.
От, от, отвратительная вообще абсолютно ситуация.
Вечером, да, очень плохо. Днем еще можно уехать, а
Потому что стоишь с ребенком, который ну, три года, например, и ждешь этой маршрутки, уже молишься прямо, когда же она приедет.
Керівник підприємства-перевізника «Кремінь-Зовніштрантсервіс» Євген Нікітенко і сам був здивований такою кількістю нарікань. Він стверджує, що майже щодня особисто перевіряє дотримання графіку руху на шістнадцятому маршруті, та ще й диспетчерська служба працює. Щоправда, директор підприємства погоджується – проблема є.
Я тоже услышал много нареканий от людей, значит, возьмется это под жесткий контроль, возьмется под жесткий контроль. Но сейчас, э, поддерживая и выполняя также самую концепцию мэра по электротранспорту, мы прекрасно понимаем, при увеличении троллейбус мы самые первые, которые сократили транспортные средства на шесть штук, а в вечернее время, я думаю, мы наведем порядок.
Володимир Кургаєв зізнався, що вже не вперше до нього звертаються жителі мікрорайону триста четвертий квартал зі скаргами на роботу приватних перевізників. І це питання сьогодні на особливому контролі.
Мы примем жесткие меры, мы сейчас его сурово предупредили, перевозчика, он тоже здесь находился. Он думал, что мы будем проверять, как утречком тут это, может, по каким-то каналам узнал, что будет проверка. А мы, наша цель была вечернее время, и мы у людей спрашивали о работе в вечернее время. Поэтому я думаю, что с сегодняшнего дня тут будет порядок.
Тільки обіцянками головний транспортник міста обмежуватися не збирається. Рейди перевірки на шістнадцятому маршруті триватимуть постійно.
Продовжуємо випуск. Учора в Кременчуці сталися одразу дві надзвичайні події за участі дітей. У першому випадку хлопчик застряг між прутами залізної решітки, у другому дворічна маля ледь не втонуло у ванній. Про ці та інші оперативні зведення доби далі.
Вчора о тринадцятій двадцять п'ять на телефон сто один надійшло повідомлення від жителів вулиці Молодіжної, що за даною адресою на подвір'ї між прутами металевої решітки підвального приміщення застряг п'ятирічний хлопчик. Коли рятувальники прибули за місце виклику, то з'ясували, хлопчина зранку забавлявся іграшками на подвір'ї. Пустуючи, дитина просунула голову між прутами. І все б нічого, але голова назад не пролазила. Малий пустун застряг. Дитина перелякалася, стала плакати і кликати на допомогу. Рятувальники гідравлічними ножицями розрізали прути і дістали дитину. Після звільнення хлопчика оглянули медики і відпустили додому. З ним все було в порядку.
А ось пустощі дворічної дитини вчора ледве не закінчилися трагічно. Малюк ледве не потонув у ванні. Як повідомляють в прес-центрі міської служби надзвичайних ситуацій, в середу ввечері батько залишився сам із дитиною. На хвилинку відволікся, і дитина зникла з поля зору. Кинувся шукати по квартирі і виявив тіло сина у воді у ванній кімнаті. Наразі дитина перебуває в реанімації дитячої лікарні. Цього ж дня о двадцятій тридцять на вулиці Тельмана, що на Молодіжному, трапилася аварія. Водій автомобіля «Hyundai» не впорався з керуванням та скоїв наїзд на дерево, в результаті чого авто перекинулося. Водій з місця пригоди утік, а пасажира з значними травмами було госпіталізовано до реанімації третьої міської лікарні.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Днями чимало міських видань розповсюдили звістку про аварію екіпажу Юрія Шаповалова на ралі «Галіція». Начебто смажений факт. Зрозуміло, Шаповалов – публічна людина, народний депутат України, обранець громади від Кременчука. За словами самого спортсмена, гонщика з багаторічним стажем, це далеко не перша його аварія. Подробиці гоночного фіаско чотирнадцятого липня парламентарій виклав на своїй сторінці у соціальній мережі. Сьогодні Кременчуцькі новини дізналися особисто від Юрія Шаповалова, що саме спонукало його це зробити.
Статусні змагання ралі «Галіція» у дві тисячі тринадцятому році проходили у форматі Кубку Східної Європи. Львівські автоперегони вирізняються тим, що це високошвидкісна гонка по трасам з гравію. Середня швидкість автомобілів складає сто тридцять кілометрів. Того дня зранку сильний дощ розмив більшість ґрунтових ділянок. Траса стала слизькою, мов мило.
Я уже понимал на середине этого прямика, вот, о том, что мы, к сожалению, не э, попадем в поворот, потому что, нажав на тормоз, я понял, что машина просто не останавливается. Ну, максимально, что мы смогли сделать, это вытормозиться, э, скажем так, сгруппироваться, ну и дальше уже поехали по кустам и деревьям. Мы остановились возле дерева. То есть произошел, произошел достаточно сильный удар.
На щастя, всі залишилися живими та здоровими. І пошкоджений автомобіль можна відновити. Але деякі аспекти події після аварії спонукали Юрія Шаповалова поділитися всіма подробицями. Справа в тому, що кількома хвилинами раніше від екіпажу Шаповалова і Шумакова на тому ж місці з траси злетіли росіяни. Без серйозних наслідків і для гонщиків, і для машини. Після аварії авто завели і відвели на безпечне місце. Однак, коли автомобіль Шаповалова врізався у дерево, ніхто з того російського екіпажу своєї допомоги не запропонував. Більше того, згідно регламенту перегонів, після власної аварії вони мали б сигналізувати знаком ОК.
Экипаж Тагировых, э, а это было два брата, пилот и штурман, э, не выставили такой знак. Тем самым не предупредив последующие экипажи о, первое, по регламенту, о том, что с ними все в порядке, и второе, о том, что на этом участке произошла авария, и, ну, скажем так, Есть опасность, э, достаточно опасный участок.
Після аварії екіпажу Шаповалова його штурман Шумаков вибрався з машини і одразу побіг на трасу зі знаком ОК пригальмовувати наступних учасників перегонів. У той час Юрій Шаповалов підійшов до Тагірових запитати, чи все в порядку. Дізнавшись, що допомога не потрібна, він повернувся на трасу інформувати учасників про небезпеку. Росіяни у цей час не виходили зі своєї машини.
Когда все закончилось, мы подошли э, к экипажу Тагировых и задали простой вопрос. Ребята, вы не знакомы с регламентом? Они э, в грубой форме просто-напросто ответили, а что мы должны задницу твоего автомобиля знаком ОК заносить в поворот? Ну, я не буду описывать всю перепалку, которая после этого возникла. Вот. Единственное, что я сказал, вы знаете, вы как бы... Есть регламент, который вы нарушили, а есть чисто этические отношения. Если для вас спортивная этика, человеческая этика ничего не значит, то нам с вами вообще больше не о чем разговаривать. Я все-таки решил ситуацию, которая у нас возникла, описать в Фейсбуке. Не для того, чтобы рассказать, как мы попали в аварию, а прежде всего для того, чтобы показать, как нужно действовать в опасной ситуации, которая может возникнуть в нашем виде спорта.
Додамо, що Юрій Шаповалов оголошує конкурс на дизайн свого автомобіля «Міцубісі» для участі у ралійних автоперегонах. Проєкт обов'язково має містити назву, герб та іншу символіку Кременчука. Дизайнерські малюнки автомобіля приймаються до першого серпня поточного року у громадській приймальні народного депутата за адресою вулиця Красіна, двадцять три, дріб тридцять три. Переможець конкурсу отримає приз – фотоапарат. Додаткову інформацію можна отримати телефоном сімдесят шість сорок шість чотирнадцять. Продовжуємо випуск. Сьогодні у Кременчуцькому спортивному клубі єдиноборств «Легіон» вітали дзюдоїстку Єлизавету Каланіну. Вже вкотре кременчужанка порадувала вболівальників медаллю високого гатунку. Вихованка заслуженого тренера України Василя Волошина здобула бронзу в абсолютній ваговій категорії на Всесвітній літній універсіаді, що відбулася в російській Казані. Нашу землячку привітали міський голова Кременчука Олег Бабаєв, генеральний секретар Федерації дзюдо України Володимир Походенко, почесний президент С К «Легіон» Володимир Матицин.
Бронза Всесвітньої універсіади – це досягнення, найсерйозніше поки що у кар'єрі нашої дзюдоїстки. Єлизавета Каланіна у першому раунді здобула перемогу над литовською спортсменкою Сантою Ракеніте. В одній четвертій фіналу здолала єгиптянку Наду Ельфадлі. А у півфіналі зустрілася з майбутньою чемпіонкою змагань, чемпіонкою Лондонської олімпіади, кубинкою Ідалісією Ортіс. Титулована дзюдоїстка виявилася сильнішою. Тому кременчужанці, щоб бути з нагородами, залишалося тільки перемагати у поєдинку за третє місце. І це Єлизаветі вдалося. Вона впевнено і агресивно провела двобій з німкенею Кларісою Габріелою Таубе. У підсумку бронза універсіади.
Очень сильно хотела все-таки с медалью быть, и, наверное, это и помогло.
Желание.
Міський голова Кременчука, президент Федерації дзюдо Полтавської області Олег Бабаєв одним із перших привітав призерку універсіади. Він висловив сподівання, що наша землячка й у дорослому спорті досягатиме значних результатів.
Ты нас уже балуешь своими победами. Вот. Но действительно, как сказал Владимир Иванович, что такая победа э, во взрослом чемпионате первая, ну не победа, достижение, будем говорить. Поэтому спасибо для нашего Кременчуга маленького. Это действительно событие. Событие, что есть спортсмены, есть э, известность в Европе, в мире. Это очень важно.
До речі, і фахівці Федерації дзюдо України відзначили високий рівень підготовки спортсменів Кременчуцького спортивного клубу «Легіон». Генеральний секретар Ф Д У Володимир Походенко вважає, що спортсменам та тренерському колективу клубу під силу виконувати будь-які завдання.
Тренерский коллектив, который работает с Елизаветой, очень хороший, очень сильный, э, талантливые тренеры, творчески подходят к тренировочному процессу.
Найбільше ж радів успіхам вихованки «Легіону» почесний президент спортивного клубу єдиноборств Володимир Матицин. Меценат і благодійник впевнений, що гроші, які спрямовуються на розвиток спорту, витрачаються недаремно. Особливо, якщо вдається залучити до занять якомога більше дітей та молоді.
Команда, которая там собрана, тренеров, организована на ту цель, чтобы как можно больше привлекать детей. Ну, эту задачу я лично постоянно ставил перед и Василием Васильевичем, и Михаилом Ивановичем, чтобы мы должны чувствовать себя, что как, когда вовлекаем массовость детей, это говорит о многом. Это говорит о том, что мы думаем о будущем.
Завтра в день, дев'ятнадцятого липня, синоптики передбачають незначну ймовірність опадів у Кременчуці. Зрештою, буде сухо і доволі спекотно. Денна температура повітря плюс двадцять вісім тридцять, вночі шістнадцять вісімнадцять градусів тепла. Завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві дивіться наступний випуск Кременчуцьких новин. Залишайтеся на зв'язку з нашою редакцією, телефонуйте за номером на екрані. І бережіть себе. Побачимося.